Вчергове вітаю на каналі, шанувальники історії та епічних провалів. Це друга частина нашого рейтингу топ десять найгірших е, полководців в історії. У першій частині ми розібрали ті, хто втрачав армії через нерішучість, ну чи е, погане планування. Але тепер ми підходимо до справжніх чемпіонів катастроф. Сьогодні ми розкриємо, ну так би мовити, топ п'ять полководців, чиї помилки змінили хід історії, залишивши після себе лише розгром і хаос. Хто ж очолить цей список? Ну, сідайте зручніше, адже буде гаряче. Хе-хе, поїхали! Еріх Людендорф. Німецький генерал, мозок німецької армії у Першій світовій війні. Чоловік із виглядом, наче він щойно винайшов війну. Разом із Гінденбургом він прославився перемогами на Східному фронті, зокрема під Таненбергом. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Людендорф був одним із головнокомандувачів німецьких сил, і його ім'я звучало так, наче перемога, ну, це просто питання часу. Але, як виявилося, навіть генії можуть помилятися. Та ще й як! У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, значить, Людендорф затіяв весняний наступ. Останню спробу Німеччини переломити хід війни на Західному фронті. Здавалося, план блискучий – збирати всі сили, пробити лінію союзників і змусити їх просити миру. Але Людендорф переоцінив свої війська, які були виснажені роками окопів, голодом, ну і браком ресурсів. Логістика кульгала, як поранений кінь, а підкріплення існували хіба що на папері. Наступ спочатку дав певне просування, але швидко видихався. Солдати втомилися, постачання не встигало, а союзники, підкріплені американцями, пішли у контрнаступ. Результат. Німеччина не лише не перемогла, а й втратила ініціативу. Армія розвалилася, а війна закінчилася капітуляцією. Людендорф, щоправда, встиг піти у відставку, але його репутацію це, ну, не врятувало. Людендорф заслужив п'яте місце за те, що поставив усе на одну карту, не помітивши, що карта хх, дірява. Його самовпевненість і нехтування реальним станом армії коштували Німеччині не лише поразки, а й прискорили її крах у війні. Чому не вище тоді? Ну, бо Людендорф таки був талановитим стратегом раніше.
Його перемоги на Сході це доводять. Але весняний наступ став його фатальним промахом. Ну це той випадок, коли ти кидаєш останні сили в бій, не перевіривши, чи є в них порох. Ну це не стратегія, а авантюра. Хоча вище в топі стоять ті, хто примудрився провалитися ще яскравіше. Але Людендорф зі своїм «все або нічого» ну точно заслужив місце в нашому списку. Луїджі Кадорна. Італійський генерал, головнокомандувач італійської армії в Першій світовій війні. Чоловік із виглядом, наче він народився із шаблею в руці і планом у голові. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках він керував діями Італії проти Австро-Угорщини, мріючи про славу Цезаря, ну, Юлія Цезаря, ну, того самого. Його впевненість у собі була такою, що здавалося, ніби Альпи самі розступляться перед ним. Але, як показала практика, Альпи вперті. Хе, ну, як і сам Кадорна. Італійський генерал Кадорна вирішив, що найкращий спосіб розбити австро-угорців – це штурмувати їхні позиції на річці Ізонцо. Не раз, не два, а одинадцять разів. Усі ці битви, що тривали з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, були схожі як брати-близнюки. Фронтальні атаки, море крові, нуль просування. Італійські солдати гинули тисячами, дерлися на укріплені висоти, а Кадорна лише повторював: «Хе-хе, ще раз і прорвемо!» Втрати сягнули понад шістсот тисяч убитих, поранених, полонених. Його жорстка дисципліна з розстрілами за найменшу провину зробила солдатів не стільки хоробрими, скільки наляканими. Фінал настав у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році при Капоретто, коли австро-угорці з німцями влаштували італійцям такий розгром, що армія тікала, втративши все, включно з честю. Кадорну після цього чемно попросили на вихід. Кадорна заслужив четверте місце за впертість гідну осла і талант втрачати солдатів швидше, ніж ворог встигав перезаряджати кулемети. Його, значить, стратегія битися лобом об стіну коштувала Італії не лише сотень тисяч життів, а й національного приниження при Капоретто. Чому не вище? Бо, попри все, Кадорна іноді досягав дрібних успіхів, і ворог у нього був не з легких. Але коли ти одинадцять разів повторюєш ту саму помилку, а твоя армія після цього ледь жива, ну, друзі, ну це не просто невдача, це мистецтво провалу.
Вище в топі ті, хто примудрився нашкодити ще більше. Але, чесно кажучи, Кадорна зі своїм Ізонце точно не загубився в їхній компанії і мав всі шанси і на перше місце в тому числі. Антоній Лопес де Санта-Анна, мексиканський генерал і президент, чоловік із харизмою, гідною оперного тенора і амбіціями, які переважали його здоровий глузд, е, на жаль. У тисяча вісімсот тридцять шостому році під час Техаської революції він очолив мексиканську армію, щоб придушити повстання техаських бунтівників. Санта-Анна вважав себе другим Наполеоном, ну тим Бонапартом, а Техас – дрібницею, яку можна розчавити між сніданком і обідом. Але, як виявилося, ну не все так просто, коли ворог не згоден із твоїми планами. У битві при Сан-Хасінто в квітні тисяча вісімсот тридцять шостого року Антоній Лопес де Санта-Анна, мексиканський генерал і президент, примудрився влаштувати справжній спектакль провалу. Його армія, чисельніша і краще озброєна, розбила табір. Але генерал, упевнений у своїй величі, вирішив, що вартові і розвідка – це так, для слабаків. Техаські повстанці, а на чолі з Семом Х'юстоном, які, до слова, були в меншості, напали зненацька. Битва тривала вісімнадцять хвилин. Ну от, чесно, швидше, ніж Санта-Анна встигав виголосити промову про свою велич. Мексиканська армія була розгромлена, сам генерал утік, але його спіймали, коли він ховався в болоті, перевдягнувшись у простий одяг. Ну, добре, що не в жабу. Техасці змусили його підписати угоду, яка фактично віддала їм незалежність. Е, отак. Санта-Анна заслужив бронзу нашого топу за те, що примудрився програти ключову битву швидше, ніж заварюється чай. Недооцінка ворога, відсутність охорони і самовпевненість коштували Мексиці не лише Техасу, а й серйозного удару по національній гордості. Чому не вище? Ну, бо Санта-Анна був небезнадійним. У інших кампаніях він показував себе краще. І поразка при Сан-Хасінто ем, е, була більше його особистим конфузом, ніж системним провалом. Але коли твою армію громлять за вісімнадцять хвилин, а ти ховаєшся у болоті, ну, це не той подвиг, який е, оспіваний в піснях. Вище в списку лише ті, хто примудрився нашкодити ще <laughs> масштабніше. Джордж Маклеллан, генерал армії Союзу в громадянській війні С Ш А, чоловік із виглядом, ніби щойно зійшов із портрета в академії. Молодий, талановитий, із харизмою, що змушувала солдатів його обожнювати. Він у тисяча вісімсот шістдесят першому — тисяча вісімсот шістдесят другому роках очолив Потомакську армію.
Лінкольн покладав на нього великі надії, сподіваючись, що цей молодий Наполеон розчавить конфедерацію швидше, ніж та встигне викурити люльку. Але, як виявилось, Маклеллан більше любив планувати, <laughs> ніж воювати. Під час кампанії на півострові тисяча вісімсот шістдесят другого року Маклеллан мав усі шанси захопити Річмонд, столицю конфедерації, і поставити крапку у війні. Армія Союзу була чисельною, добре оснащеною, а сам генерал, ну, майстром організації, принаймні так вважали. Але замість того, щоб рванути вперед, Маклеллан поводився, наче боявся наступити на власну тінь. Він переоцінював сили ворога, вважаючи, що армія конфедерації вдвічі більше, ніж вона була насправді. Його надмірна обережність призводила до нескінченних затримок. То він чекав підкріплень, то він копав окопи, до речі, писав гнівні листи Лінкольну, вимагаючи ще війська. У результаті конфедерація під командуванням Роберта Лі перегрупувалася і відбила наступ. Кампанія провалилася, а війна затягнулася, бо Маклеллан втратив шанс на швидку перемогу. Маклеллан заслужив срібло нашого топу за те, що мав усе – армію, ресурси, підтримку, і примудрився це змарнувати через власну нерішучість. Його талант будувати армію був бездоганний, але от вміння воювати, ну знаєте, як у шахіста, який боїться зробити хід. Ця обережність коштувала Союзу дорогоцінного часу, а конфедерації дала шанс протриматися набагато довше, ніж вона в принципі могла. Чому ж не перше місце? Ну давайте так, бо Маклеллан усе ж не програв війну в прямому сенсі, а його організаційні здібності допомогли Союзу в майбутньому. Але коли ти стоїш перед відкритими воротами ворога і замість атаки починаєш рити окопи, ге, друзі, це не стратегія, це комедія. Лише один невдаха в нашому списку переплюнув його за масштабом провалу. Знайомтесь, друзі, Гай Теренцій Варрон, римський консул двісті шістнадцятого року до нашої ери. Чоловік із амбіціями, гідними римського орла, але з тактичним хистом, що більше пасував би торгівцю оливками, ну або баранами. У Другій Пунічній війні він разом із Павлом Емілієм очолив величезну римську армію, щоб розчавити карфагенського полководця Ганнібала. Варрон був упевнений, що його чисельна перевага – це перепустка до слави. Виглядало, що Рим ось-ось покаже, хто господар у Середземномор'ї. Але Ганнібал мав інші плани.
У битві при Каннах двісті шістнадцятого року до нашої ери Варрон, ігноруючи застереження свого співкомандувача Павла Емілія, вирішив, що найкращий спосіб розбити Ганнібала – це кинути всю армію в лобову атаку на рівнині. Ну, давайте так. Здавалося б, вісімдесят тисяч римлян проти п'ятдесяти тисяч карфагенян. Ху-ху, перемога в кишені. Но! Ганнібал, хитрий як лисиця, заманив римлян у пастку, оточивши їх своїм знаменитим подвійним охопленням. Варрон не врахував ні місцевості, ні тактики ворога, ні навіть того, що його армія хоч і велика, але ж не готова до такого маневру. Результат? Ну, плачевний. До сімдесяти тисяч римських солдатів загинули, тисячі потрапили в полон, а сам Варрон ледве втік. Хе-хе. Канни стали не просто поразкою, а катастрофою, яка поставила Рим на межу виживання. Варрон отримує золото нашого топу за те, що примудрився програти одну з найбільших битв в історії, маючи всі шанси на перемогу. Його самовпевненість, ігнорування порад і сліпа віра в чисельну перевагу коштували Риму не лише армії, ой, та Бог з нею, а й мало не всієї держави. Поразка при Каннах стала легендою, але не для Варрона, для Ганнібала. Чому перше місце? Бо втрата сімдесяти тисяч воїнів за один день через безглузде рішення – це провал, який важко переплюнути. Інші в нашому списку грішили своєю нерішучістю чи поганою логістикою, але Варрон поставив на кін усе і програв так, що Рим ще довго здригався від згадки про Канни. Ось, друзі, і завершився наш рейтинг топ десять найгірших полководців в історії. Ми розібрали п'ятірку лідерів, чиї катастрофічні рішення залишили слід у вигляді зруйнованих армій і втрачених імперій. Ми з вами за ці дві зустрічі подивилися все. Від Канн до Сінгапуру. І імена цих полководців стали синонімами військових провалів. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і, можливо, навіть винесли урок. Який? Ну, наприклад, що стратегія – <laughs> це важливо. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, діліться відео та підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше захопливих історій. До нових зустрічей, друзі. До нових зустрічей.